Вітаю всіх. Що ж, хочу розглянути питання, про яке ви вже казали. Макрорегіони. Поділ України на макрорегіони для економічних інвестицій. Не плутаємо. Буде два відео щодо розподілу. Одне про макрорегіони, це просто інвестиційні вклади. А інше, ну, про те саме, що ви думаєте. Тому не панікуємо. Давайте так. Для чого Україна зробила поділ для макрорегіони для економічного інвестування? Для чого це зроблено? Чому вона так зробила? Саме поділ на макрорегіони України для економічного інвестування, щоб інвестиції вкладати по регіону. Угу. Кому потрібніше через війну? Які більш зруйновані? Кому треба більше, кому менше, прикордоння. До речі, цікаво. Де більше треба, де менше, відразу скажу. Принцеса Паж, Паж Пентаклів. А чому суть? Суть в тому, щоб розуміти, які регіони потребують найбільшого інвестування, які найменшого, які пошкоджені за рахунок війни, а в яких небезпеки сильніші. Розумієте? Прикордонні області. На дні колоди імператор. Тобто ділились вони з урахуванням війни. Наприклад, перший макрорегіон – це три прикордонні області: Чернігівська, Сумська та Харківська області. Ось так, Харківщина. Ми в першому макрорегіоні прикордоння. Скажу чесно вам, я рада, що ми не з Донецькою і Луганською. Ті взагалі дві окремі області, другий макрорегіон. Ось що я вам скажу. Тепер кінцевий результат. Давайте подивимося. Що дасть Україні цей поділ на макрорегіони? Який кінцевий результат від цього буде? Що це дасть цим регіонам? Що це дасть? Давайте подивимось. Ну, поділ. Ох. Дерибан конкретний. Чому розчарування так багато? Прикордоння буде на себе тягнути до хрена. Кінцевий результат. Важко. Буде дуже важко, тому що макрорегіони, які постраждали від війни, в першому розкладі це випало, будуть вимагати найбільше, найбільше і найбільше. І там якби загрози будуть постійні майже.
Це все важко реалізувати. Ну що ж, я хочу подивитись сюди ж перший макрорегіон. Чернігівська, Сумська, Харківська області. Як це поділ інвестування вплине на нас, на наш макрорегіон перший? Давайте гляну швиденько. Перший макрорегіон. Як буде областям з нього? Чернігівська, як вам буде? Сумська, як вам буде? Харківщина, як буде? Ну, Чернігівщина. Двійка пентаклів вже вилазить, четвірка пентаклів. Ух. Концентрація на оборонці, місяць. Так собі скажу, перспективка. Сумська. Важко. Руйнувань багато. Дуже багато грошей треба, руйнувань. Небезпеки. Сильно враховуються небезпеки обстрілів. Дуже сильно, прям взагалі. Я не знаю, чому так, але по вам враховувати будуть сильно небезпеки. Харківщина, що у нас? Рухаємось куди? Ніхрена собі. Зміни, довгострокові зміни. Сила, нічого собі. Так, ідей багато. У нас дуже багато ідей на реалізацію. Ніфіга собі. Так, це заслуга. Це заслуга мера Харкова Ігоря Терехова. Це заслуга мера Харкова Ігоря Терехова. Любі мої. Школа не проходить даром. Дні колоди, король кубків. Наш Терехов має і може. Дякую. Дякую, дякую. Харківщина. Ну, багато чого нас чекає хорошого і перспективного. Суми. Міняйте керівництво. <laughs> Що мені вам сказати? Тому що у вас зміни, постійні небезпеки, очікування гімна якогось. І сильні руйнування, які враховуються сильно. Чернігівщина. Якісь у вас дивні також перспективки, поки що не зрозумілі до кінця. Наступи, загрози вилазять сильно. Ну, якось, знаєте, важко. Залежить від керівництва регіону. Я вам бажаю кращого керівництва.